Місто моє, каштанове і бускове, то у тюльпанах, то в тополинім пусі, тут серцелисті липи цвітуть довкола, в сивім Дніпрі вода в часоплиннім русі. Пахнеш дощами і скошеною травою, а у серпневій спеці ще пахне бітум. Бані дзвіниць линуть над головою. Радо зустрічаєш всіх, хто прийшов зі світлом. Пікселі вдягнув. В цифровому сигнал тривоги. Ти волонтериш і прихисток дав безхатнім. Віра киян у тебе не лиш убога стала мечем і врізала волю ката. Ворог тікав, наче справді боявся хрещення. Похапцем біг, аж чорніли носи у сажі. Київські відьми сміялись, уміють дещо. Буде вражина так, як мій Київ скаже. А зараз вірш, оце я дивлюсь на Таню <laughs> і на себе. Він насправді написаний в мирний час, але він такий шебутний, як оце ми з тобою. І я його вже перемаскувала в волонтерський. Хоча він старий і він про мирне життя. І все ж. Ти мене чомусь таку створив, із гріхів, із вітром у волоссі, радісною від щедрот і див, злою, що жадане не збулося. Ти дорогу сам мені встеляв ямами, ріллею, бур'янами, сіяла й полола, і рілля рясно родить, і плоди, і ями. Космос показав і горизонт, зиму й літо, осінь із весною. Я в них навчилася гризот. Щастю теж, воно тепер зі мною. Рух твоїх підтримку, шелест крил відчувала завше і незмінно. Я не вірю в глибину могил, повернусь до тебе у нетлінне. Досвід розмаїтий принесу, та покаюсь не у всьому, звісно. Речі, що прояснювали суть, у слабких руках навік затисну. Дам імення всім гріхам своїм, притягну з собою біль і втому. Зиркнеш так, аж загуркоче грім. Стримано промовиш: марш додому.